Отож, шановні, підсумки атомки, що в нас тут відбувалося, як це взагалі грається? Значить, атомка грається таким чином. Ми пригаємо от сюди, в цю точку приблизно, яка знаходиться по центру, займаємо дві ключові бази. Головний об'єкт в цій грі, на мою думку, це ось ці от бази. Номер раз, один стрибок і, відповідно, другий стрибок на базу номер 2. Верніше, під нею, тому що вона поки була заблокована, ми беремо ці точки. Значить, перший один стрибає ось тут, займає оці зони. До нього йде підсилення, ще один, який просто кидає сюди гарнізони, сюди і сюди. Самі сильні, якщо такий плюс-мінус рівний суперник, то ми пригаємо десь в зону приблизно до центра і займаємо, ну десь, можливо, це ось тут буде. От, і займаємо лікарню і лікарню. Тобто ключова зона, вона знаходиться ось тут, це центр карти. І далі просто парно, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в нижній частині, ви берете ці дві бази. Якщо ви знаходитесь ось тут, де в мене зараз курсор, берете оці дві, можливо, що от сюди відправляєте. Ключове — це лікарня, ну, вона, власне, ось бачимо баф, лікування і, відповідно, ця от історія з атакою. Атака ключова, тому що коли атака буде вже настільки значно краще, то вже просто суперники самі у вас будуть вбиватися. Далі ми просто займаємо гарнізон. Ми заходимо блін, нажав не те. Заходимо сюди, от, і створюємо гарнізон. Відповідно, коли на вас ідуть вже війська, отак як зараз відбувається з другою базою, ідуть війська, вони розрізнені. Навіть коли вони вже пізніше додумалися ходити загальним походом, їх похід набагато менший, ніж ваше, то, що ви можете сюди поставити. Тобто тут кількість більша, ніж в них в поході. Коротше, логіка в тому, що ви фактично стаєте таким збірним босом, збірною великою силою, яку пробити звичайним походом вони не зможуть. От, тобто, і таке відбувається, власне, скрізь. Тобто ми займаємо точку, закидаємо туди максимум військ, у вас вже фізично в цій точці більше, в ключових точках, ближчих до них. Вони йдуть розрізними походами, ці походи вбиваються, вони втрачають, ви втрачаєте мало. Тобто приблизно така от логіка. От. Ну а ключові моменти в цій грі, то я вже показував.
Не знаю, чи воно треба. Ну, коротше, от чувак мене розвідує, і він йде своїм основним військом просто в мій форт. Ну, відповідно, на різницю, хоч в нього і було Т-10, чувак жирний, але от його втрати, ось мої втрати. І, ну, так мені просто навскидочку здається, що в нього просто загальних військ, ну, 1600, може 700. Тобто в нього явно менше було так само військ. Ну, мені так здається, просто по типу його походів. От його атаки, так в нього розкачана піхота саме була, і знов таки він піхами пішов на танки. Ну, відповідно, піхи слабкі проти танків, от він його гріб. Це була його перша помилка, і потім пішли вже прохідні. Це вже я пішов в нього і іншого чувака, які вони зайняли якраз бойову цю військову базу. Бачимо, різниця майже в втратах майже однакова. Але, знов таки, в мене запас війська більше, в нього запас війська менше. Він втрачає, знову в нього піхи були, він втрачає, я менше втрачаю. Верніше так, я теж втрачаю, але мені це не так критично. От бачимо, в нього поранених 38 тисяч, 30, там, 44, коротше, сумарно, 44 тисячі. Але я просто наступним ходом повертаюся. От, це йде раз, йде два, і його же, і цього чувака б'ю і вже вибиваю з цієї точки. І він знаходиться далеко, бо він від мене втік після цього. От, він від мене вже трошки далеко. От війська, от втрати. Бачимо, знову я втрачаю більше, але в мене база стоїть поряд, а він вже полетів. Бачимо, йде щось атака, не, ну, коротше, якась непонятна. Ну, суть в тому, що я займаю точку, і в цей момент був фактично вирішальний. І в цей момент приблизно через там хвилину, півхвилини ідем займає другу точку на атаку. І після цього йде ще в нас одна атака. Десь він кудись там б'ється. Ну, я вже не буду туди стати. Там якась була комплексна. О, бідолага знову щось там робить. Ще якась там комплексна атака, вони там всі дружно помирають, і тут він приймає рішення просто піти і вбитися об Дема. Він вже побитий був, і в нас вже була атака. І все, це був, я ж кажу, це, повторюсь, це був ключовий момент, це, грубо кажучи, там 3-5 хвилин першої гри, коли є ключовий герой, гравець, не маючи Т-10 танків, маючи Т-10 арту і піхів, просто вбивають спочатку об мене, ми захоплюємо бази, він вбивається об Дема. Ну і я не бачу, як там з Саничем було, але я думаю, що Санич там його вже дошліфував. От. Ну, такі от моменти, я знаю. То суть. По підсумку треба займати ключові точки і їх сильно підсилювати.
Така собі тавтологія. Тобто ми кидаємо туди на ближні точки до них, ці ми займаємо слабшими, просто наповнюємо і просто їх тримаємо. І коли їм треба зайняти цю точку, вони або портуються сюди, а всі вони не зможуть портуватися, все-таки це ресурс не безмежний і дорогий. Ми там вже тоді можемо і втратити. Тут суть просто в тому, щоб зайняти ключові атаку, ключове лікування і просто сидіти далі на 55 достатньо. 55%, тобто фактично половина плюс одна будівля. Тобто отак от зайняти і контролювати все. Вони самі входять, самі об нас вбиваються, втрачають свої війська, ми втрачаємо менше. Все, контроль ресурсів. Приблизно така в нас історія вийшла. Ну, досить таки цікаво, дійсно напружена, прийшлось трошки понервувати, але дійсно цікаво вийшло. Дякую всім за участь.